Доброго дня, любі діти! Зараз ми з вами проведемо урок математики на тему назви чисел при відніманні або назви компонентів дії віднімання. Завдання уроку такі: вивчити і запам'ятати назви компонентів дії віднімання та застосовувати їх на уроках математики. Продовжувати формувати вміння складати вирази на віднімання, розкрити суть дії віднімання. На уроці будемо працювати під таким девізом. Міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно, пишемо старанно. Діти, пропоную розглянути малюнок. Скільки совунь сидить на гілочці? Правильно, шість. Скільки совунь полетіло з гілочки додому? Правильно, дві. Як знайти, скільки совунь залишилося? Якою дією знайдемо? Додавання чи віднімання? Правильно, віднімання. Складемо рівність. Від шести совунь відняти дві совуні, залишилося чотири совуні. Тож шість мінус два дорівнює чотири. Було шість совунь. Залишилося чотири совуні. Залишилося менше чи більше? Правильно, менше. Тому що від шести відняти два дорівнює чотири. Перше число при відніманні називається зменшуване. Те число, що віднімаємо, називається від'ємник, а результат – різниця. Тобто числа при відніманні називаються зменшуване, від'ємник, різниця. Дія віднімання – це протилежна дія додавання. Від шести відняти два дорівнює чотири. Тобто із виразу на віднімання можна утворити два вирази на додавання. До чотирьох додати два дорівнює шість, до двох додати чотири дорівнює шість. Число, яке отримали, виконуючи дію віднімання, називається різницею. вісім зменшуване, три від'ємник, п'ять різниця.
Числа вісім і три можна назвати різницею чисел. Число, від якого віднімають, називається зменшуване. вісім і є зменшуване. Як знайти зменшуване? Щоб знайти зменшуване, треба до від'ємника додати різницю або до різниці додати від'ємник. Число, яке віднімають, називається від'ємником. Три і є від'ємник. Як знайти від'ємник? Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Читати вирази можна по-різному. Від десяти відняти два дорівнює вісім. Зменшуване десять, від'ємник два, різниця вісім. десять відняти два дорівнює вісім. десять мінус два дорівнює вісім. Різниця чисел десять і два дорівнює вісім. То як називаються числа при відніманні? Зменшуване, від'ємник, різниця. Напевне, ви трішечки стомилися. Давайте відпочинемо. Ми трудилися відмінно. Відпочити час прийшов, і зарядка до нас вчасно на урок приходить в клас. На один присідаємо. Два, три. Нагинаємось вперед, назад. Чотири. Плескаємо в долоні. Будьте дуже уважні. Почали. Один. Присідаємо. Два, три. Нагинаємось вперед, назад. Чотири. Плескаємо в долоні. Один. Присідаємо. Чотири. Плескаємо в долоні. Два. Три. Нагинаємось вперед, назад.
А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Впізнай компонент». Який із компонентів потрібно впізнати? Так, зменшуване. Як знайти зменшуване? Щоб знайти зменшуване, треба до від'ємника додати різницю або до різниці додати від'ємник. Розв'яжіть вирази зручним для вас способом. Перевірте написане. Молодці, я вам дякую. Який із компонентів потрібно пізнати в цій грі? Так, від'ємник. Як знайти від'ємник? Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Приступили до роботи. Перевіряємо написане. Молодці! Правильно! Який із компонентів потрібно в цій грі пізнати? Так, різницю. Як знайти різницю? Щоб знайти різницю, треба від зменшуваного відняти від'ємник. Працюємо. Перевіряємо написане. Дуже добре. Діти, давайте совуні допоможемо назвати зменшуване. Подивіться уважно. Виберіть у виразах ті числа, які є зменшуваними. Якщо обрали, давайте перевіримо. Молодці! Давайте совуні допоможе назвати від'ємник. Виберіть у виразах тільки ті числа, які є від'ємниками. Якщо обрали, давайте перевіримо. Дуже добре. Відповіді правильні. А зараз інше завдання. Знайдіть значення різниць. Зменшуване вісім, від'ємник один, різниця Молодці! Зменшуване п'ять, від'ємник три, різниця. Дуже добре. Зменшуване сім, від'ємник чотири, різниця. Молодці. Зменшуване десять, від'ємник два, різниця. Давайте, діти, перевіримо рівність. Ви все правильно виконали. Дуже добре. Я вами дуже задоволена. Діти, як ми з вами працювали на уроці? Виберіть собі одну із відповідей. Було легко, потрібна допомога, було важко. Я дякую вам за урок, любі мої учні. До зустрічі на наступному уроці математики.